Доброго вечора п'ятниці. Е, Сьогодні невеликий експеримент. Дійшов слух, що пиво найдешевше з Варусу нічим не відрізняється від Оболонь. Ціна в них приблизно в два рази відрізняється від друг другу. Зліва у нас Оболонь, справа у нас найдешевше пиво з Варусу. Так, скуштуємо зразу, мабуть, ми Оболонь. Виражений смак, преміальний. Закусимо кальмарчиком, щоб перебити смаки. Та куштуємо найдешевше пиво з Варусу. Ну, що я хочу сказати? Різниця є. Але не прям така, що якщо заглибитись в смаки, то так, навіть схоже. Навіть схоже. Ну, якщо вибирати або Оболонь, або це, то я навіть вам не скажу. Так як після смак у них практично однаковий. Давайте ще раз, мабуть, спробуємо. Ну, мабуть, ця інфа правдива. Щось в ньому, щось в цьому є. Такс. Ну, після смак майже однаковий. Тобто, мабуть, так воно і є. Все воно розливається на одному заводі. Тому єдине, чим відрізняється, пиво справа, воно не має гіркоти, а Оболонь має гіркоту. Та Все одно однаковий в них післясмак. Що те, що те, світле. Тому, якщо кому цікаво, розповім детальніше про кожен вид. Дякую за увагу.